Іноді Бог вирішує твої проблеми так, що ти навіть сміятися починаєш. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні розглянемо дивовижний епізод з Євангелія від Матея, де збирачі податків питають Петра, чи заплатить ваш учитель дидрахму. Ісус відповідає так, що відкриває глибоку духовну істину і водночас робить чудо. Дидрахма – це щорічний храмовий податок, який платили всі юдеї на утримання Єрусалимського храму. За юдейським законом священики та їхні родини були звільнені від цього внеску. Ісус ставить Петрові логічне запитання. Земні царі беруть податки зі своїх синів чи з чужих? І тим самим натякає, що як син Божий він і його учні вільні від цього податку. Але щоб не спокусити інших, він показує Петрові і каже піти піймати рибу, у роті якої буде монета для сплати. Ісус показує, що істинна свобода не в тому, щоб наполягати на своїх правах, а в тому, щоб добровільно відмовитися від них заради миру і свідчення. Християнин не втрачає гідності, коли поступається у дрібницях заради вищого добра. Чудо з рибою вчить нас, що БогДбаєПроНаші Потреби навіть у найдрібніших справах. Якщо ми діємо з чистим серцем, довіряючи Йому, Він знайде найнеочікуваніший спосіб забезпечити нас, навіть якщо це буде монета в роті риби. А ви коли-небудь бачили, як Бог вирішує вашу проблему так, що ви навіть не могли цього передбачити? Напишіть про це в коментарях.